На третьому році Осії, сина Ели, ізраїльського царя, став Єзекія, син Ахаза, юдейським царем. Було йому двадцять п'ять років, як став царем, і царював він двадцять дев'ять років у Єрусалимі. Мати його звалась Авія, дочка Захарії. Він чинив те, що Господові було до вподоби, цілком так, як чинив Давид, його предок. Він зніс узвища, розбив кам'яні стовпи, порубав ашери, розторощив мідного змія, що зробив був Мойсей, бо того часу сини Ізраїля кадили йому і звали його Нахуштан. Він уповав на Господа, Бога Ізраїля, і такого, як він, не було між усіма юдейськими царями, ні після нього, ні перед ним. Він був відданий Господові і не відступав від нього, а пильнував заповіді його, що Господь заповідав Мойсеєві. Тому і Господь був з ним, і за що б він не брався, йому щастило. Він повстав проти асирійського царя і перестав йому служити. Він побив філістимлян аж до Гази, аж до її границь, від вартових башт аж до міст твердинь. На четвертому році царя Єзекії, тобто на сьомому році Осії, сина Ели, ізраїльського царя, вирушив Салманасар, асирійський цар, проти Самарії, і обложив її, і здобув її. По трьох роках, тобто на шостому році Єзекії, а на дев'ятому році Осії, ізраїльського царя, Самарію здобуто. І виселив асирійський цар Ізраїля в Асирію і оселив їх у Халаху при Хаворі, річці в Гозані та по мідянських містах, бо вони не слухали голосу Господа, Бога свого, і порушували його союз. З усього, що заповідав Мойсей, слуга Господній, вони не слухали і не робили нічого. На чотирнадцятому році царя Єзекії двигнувся Санхериб, асирійський цар, проти усіх укріплених юдейських міст і опанував їх. Тоді Єзекія, юдейський цар, послав до асирійського царя в Лахіш сказати: «Я провинився. Іди назад від мене, і я принесу тобі все, що накладеш на мене».
І наклав асирійський цар на Єзекію, юдейського царя, триста талантів срібла і тридцять талантів золота. Єзекія віддав усе срібло, що знайшлось у Господньому храмі і у скарбницях царського палацу. Того ж часу зняв Єзекія золото з дверей і одвірків Господнього храму, що Єзекія, юдейський цар, поклав був золотом, і віддав його асирійському цареві. Та асирійський цар послав із Лахішу в Єрусалим до царя Єзекії головного отамана, головного урядовця і головного підчашого з великим військом. Пішли вони, підійшли під Єрусалим і стали коло водогону вищого ставу, що на дорозі до поля Шаповала. І кликали вони царя. Вийшов до них Еліяким, син Хілкії, що був над палацом, писар Шевна та Йоах, син Асафа, окличник. Головний підчаший до них промовив: «Скажіть там Єзекії, так говорить великий цар, цар Асирійський. Що то за надія, на яку ти так покладався? Гадаєш, що пусті слова можуть бути на війні замість розумної ради і сили? На кого ото покладаєшся, що збунтувався проти мене? О, знаю, ти покладаєшся на оту опору з надламаної тростини, на Єгипет, що кожному, хто на неї обіпреться, заб'ється в руку і її проколе. Отакий фараон, єгипетський цар, для всіх, що покладаються на нього. Коли ж ви мені скажете, ми на Господа, Бога нашого, покладаємось, то чи це ж не той самий, що його узвища та жертовники позносив Єзекія, повелівши Юді та Єрусалимові? Перед цим тільки жертовником в Єрусалимі маєте поклонятись. Тож бийся об заклад з моїм паном, асирійським царем. Я дам тобі дві тисячі коней, коли спроможешся дістати до них верхівців. І де вже тобі приневолити до відступу хоча б одного з найменших слуг мого пана? Та ти покладаєшся на Єгипет заради колісниць та комонних. Хіба ж я без Господньої волі прийшов на це місце, щоб його спустошити? Господь сказав мені: іди проти цієї землі і спустош її.
Тоді Еліяким, син Хілкії, Шевна та Йоах сказали головному підчашому: «Розмовляй, будь ласка, з твоїми рабами по-арамійському, бо ми розуміємо цю мову. Не говори до нас по-юдейському, щоб не розуміли люди оті на мурі». Та головний підчаший їм на те відповів: «Хіба мій пан послав мене до твого пана і до тебе, щоб ці слова сказати, а не до тих людей, що сидять на мурі, щоб їли свій кал і пили свою сечу разом з вами?» І виступив головний підчаший і крикнув на весь голос по-юдейському, і промовив: «Слухайте слово великого царя, асирійського царя. Нехай вас Єзекія не зводить, бо він не зможе визволити вас із моєї руки. Нехай Єзекія не подає надії на Господа, кажучи: Господь, напевно, визволить нас. Це місто не потрапить у руки асирійському цареві. Не слухайте Єзекії, бо так говорить асирійський цар. Зробіть мир зо мною, піддайтесь мені, і кожний їстиме свій виноград і смокви, і питиме із своєї ритви, поки я прийду і заберу вас у таку землю, як ваша, у землю, багату на пшеницю і на вино, землю, багату на хліб і на виноград, у землю маслин і меду, і будете жити, не помрете. Тож не слухайте Єзекії, бо він вас зводить, кажучи: Господь вас визволить. Хіба боги народів визволили кожен свою землю з руки асирійського царя? Де боги Хамату і Арфаду? Де боги Сефарваїму, Єни і Івви? Де боги Самарії? Чи ж визволили вони Самарію з моєї руки? Котрий з усіх богів земель визволив свою землю з моєї руки? І Господь мав би визволити Єрусалим з моєї руки. Народ мовчав, не відповідав йому ні слова, бо такий був наказ від царя: не відповідайте йому. А Єліяким, син Хілкії, що був над палацом, писар Шевна та Йоах, син Асафа, окличник, прийшли з роздертою одежею до Єзекії та й донесли йому слова головного підчашого.